Друзі, вітаю! Я Аліна, психолог, гештальт-терапевт. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, ким саме являється той гештальт-терапевт і психолог для клієнта. Чим саме він може бути корисним і чим може допомогти. Або можна перефразувати, хто я є для клієнта під час сесії і з чим я можу бути корисною, чим можу допомогти. Мабуть, кожен з вас чув таку фразу, що всі проблеми з дитинства. Якщо трошки перефразувати цей вислів на психологічний манер, то, в принципі, ми можемо з'ясувати наступне. Певні події, що відбувалися в дитинстві, якимось чином могли негативно впливати на нас, або іноді навіть і травмувати. І проблема полягає в тому, що тепер в нашому дорослому вже теперішньому житті ми знову і знову можемо через якісь тригери чи схожі ситуації знову відчувати ті ж самі переживання чи негативний вплив на нову ситуацію, але ми реагуємо так, як це відбувалося в нашому дитинстві. Виходить таке собі замкнене коло. І логічне питання постає в тому, що ж цим зробити, як з нього вирватись. Насправді, сучасний світ пропонує різні варіанти і способи виходу з таких ситуацій. Та що конкретно я можу запропонувати як гештальт-терапевт в своїй роботі з тими чи іншими проблемами? Ну, по-перше, важливо виявити цю проблему разом з клієнтом. Виявити саме ту проблему і те переживання, яке відбулось і яке постійно може повторюватися в теперішньому житті. І далі, коли подія знайдена, і, як на мене, це ключове, я поруч з клієнтом далі шукаю в цій події, що відбулось на рівні відносин. Тобто, як саме і хто саме вплинув на людину в цій конкретній ситуації. Ну, наприклад, не дитинство і не двійка могла мене травмувати, а саме погляд першої вчительки, її суровий погляд, і як вона на мене дивилась тоді в тій ситуації. Ще варіант. Не підлітковий період вплинув на мене тим, що я зараз не можу вистроювати довірливі чи глибокі відносини, А, наприклад, нерозділене кохання з хлопцем, який якимось чином пропав, чи не пояснив, чи просто мене відторгнув. Ще варіант, не дитячий вік мені завадив оплакати втрату плюшевого ведмедика або домашнього улюбленця. А, наприклад, фраза бабусі на кшталт «ти що, хлюпик» чи «сильні не плачуть». І тоді на цьому етапі я вже можу дати конкретні відповіді щодо цих прикладів, а саме, ким я можу стати для клієнта під час сесії і чим саме можу допомогти. І тоді, під час нашої зустрічі, я стаю тою вчителькою, тою першою вчителькою для клієнта, тільки з іншим поглядом. Він скоріше буде не суворий і злий, а приймаючий і добрий. Я стаю тим хлопцем, що розбив серце. Тільки тут, під час зустрічі, вже є можливість клієнту досказати те, що не було сказано і важливе для нього в тому пройдешньому часі. Я стаю тою бабусею, тільки чуйною, приймаючою, розуміючою і усвідомлюючою важливість і цінність втраченого ведмедика чи домашнього улюбленця. Саме так і працює психотерапія, де старий досвід проживається по-новому, проживається в реальних і живих відносинах, відносинах між нами, між клієнтом і терапевтом. Від прожитого нового досвіду людина тоді може відчувати полегшення. Чи, наприклад, відтворюючи старі події і старі ситуації по-новому, гештальт має шанс закритись. Фактично формується новий досвід, який потім клієнт може втілювати в своєму подальшому житті вже поза сесіями. Сподіваюся, що наведені мною приклади були для вас зрозумілі і дали більше уявлення про те, ким я як психолог можу бути під час сесій і що може відбуватись. Якщо вам сподобалось це відео і було якимось чином корисним, то запрошую вас підписатись на мій канал і поставити вподобайку. Тож на сьогодні в мене все. До зустрічі!